На даний момент, так?
Зараз, да, на даний момент така тенденція з'явилася, що одна партія чи одна політична сила хоче все ж заволодіти цією газетою успішно.
Так, дякую, дякую, Неля, ще одне питання. І питання звідти, Лариса, ззаді ви.
Да, да.
І ще ви. Так, добре, я не можу журналісту не дати.
Да, да.
Далі, добре.
Петро Романович, в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, скільки у вас на сьогоднішній день працює в колективі пенсіонерів? Це перше питання.
Ще раз розкажи, ну не
І скільки взагалі у вас працює фахових журналістів?
Я ще раз кажу.
Скільки з тих пенсіонерів фахових журналістів?
Я зрозумів. Я зрозумів.
І що це у вас за мораторій на прийняття на роботу журналістів?
Поясню. Е, ну, я зрозумів, Неля Володимирівна, спасибі.
І чому?
Ви давайте починайте з мораторія, бо на ті питання попередні ви відповідали.
Е, ні. Неля, Неля Володимирівна задала дуже, порушила дуже болюче для неї питання. Справа в тому, що вона до нас звернулася спочатку, що ми її взяли на роботу е, на посаду заступника редактора, в усній формі звернулася. У нас такого не практикується. У нас люди ростуть, починають рости з молодшого кореспондента і до редактора ростуть. У нас таке не було випадків, щоб людина приходила і ставала заступником. Неля Володимирівна, відповідаю далі на ваше питання. У нас, у нас фахових журналістів, я вважаю, всі фахові журналісти. У нас є кілька заслужених журналістів. У нас люди, які закінчили всі Київський університет і Львівський університет. То, що Йосип Іванович набрав, будемо казати, як воно є, попередній мій, там е, люди, ми зараз працюємо над їхнім працевлаштуванням, будемо казати, як воно є. Так, тому що вони не тягнуть того рівня. Це одна-дві людини. Кажуть, як воно є. Мораторій ми наклали в зв'язку з постановою шістдесят п'ятою. Ви, ви цю постанову читали, знаєте, хорошо.
Так, питання ззаді, самого ззаді, будь ласка. Лариса, давай.
Скажіть, будь ласка, за останні три роки ваша газета скільки підготувала матеріалів, яка, е, які е, ви писали про корупційні проблеми регіону?
Потім, потім там, потім ви. Чекай, я дам.
Це перша частина. І друга, ініціювали розслідування корупційних е, проблем регіону.
Журналіст.
Тобто проводили журналістські розслідування.
Ну, по-перше, це до мене було, але якщо я вже сьогодні відповідаю за газету, яка є, то повинен сказати, що в нас цю тема, ця тема ведеться відділом права і моралі, яку, який очолює досить досвідчений журналіст, письменник Петро Маліш.
Дякую.
Ви читайте, будь ласка, його публікації, журналістські розслідування. У нас був на роботі і дописує Слутюк Володимир Іванович, який теж показує корупцію в правоохоронних органах, в судовій системі. Час від часу такі матеріали з'являються. І ми, у нас є планування, ми ці теми плануємо, ми ходимо на різні наради, які проводять наші правоохоронці, і звідти ми виходимо з свіжими темами і завданнями для себе. Тому тут зараз порахувати вам сказати, чи це було, це було триста публікацій такого, чи це було, може, там, вибачте, п'ятнадцять публікацій, я просто не можу, я до такої статистики просто не готовий.
А ви не працюєте квартально стосовно такої проблематики, які аналізують різні галузі?
Е, ні, у нас...
Ну це продовження, ладно.
Шановні,
Так, будь ласка, кажіть.
Скільки можна?
Голова міської журналістської організації Федор Романович. І сьогодні люди, сьогодні люди, які вас не знають, то вони зрозуміли, що ви патріот і демократ з ваших відповідей.
Прошу не бубніти. Алло.
А я хочу нагадати листопад дві тисячі десятого року. Тоді тридцять шість журналістів Хмельниччини підписали першу за часів влади Януковича заяву протест проти дій Ятухи Василя Степановича, який ну, реально здійснював натиск на свободу слова.
Я прошу.
Тут є дуже багато тих підписантів журналістів листа.
Угу.
Через три дні після того, як лист був підготовлений, підписаний, у нас з'явився представник адміністрації президента для розгляду цього листа. Ви з власної ініціативи прийшли на цю зустріч нашу на круглий стіл і, м'яко кажучи, змішали з лайном усіх тих, хто підписував, ініціював цей лист. Скажіть, будь ласка, коли ви були справжні, тоді чи тепер?
Світлана Юріївна, спасибо. Я, е, я пояснюю, так, в дві тисячі, нагадайте, який це десятому році.
Десятий рік.
Справді, в нас ходили по редакції люди, які в нас не працюють. Світлана Іллівна, в тому числі була друга, у нас не працювала. Вона у нас тільки пенсію отримала хорошу, десь шість тисяч місяць нас, да, місяць попрацювала. А, да, але я хочу про інше сказати. Я хочу сказати про інше, вибачте. <clears throat> Затон. Е, справді, ходили, там були якісь утиски, але так як в нас в редакції таких утисків свободи слова не було, е, наші люди там не підписалися. Я пам'ятаю добре цей лист, він ходив у нас з кабінету в кабінету, підписалась одна, одна людина, по-моєму, яка вже в нас не працює. Ви знаєте, хто це, я не хочу назвати. Це відомо, це відомий журналіст. Це відомий журналіст, він у нас не працює, я дуже шаную цього чоловіка, в нього, в нього своє бачення, а то, про що я сказав тоді, ніхто вас з лайном не мішав, мова була зовсім про інше, мова була про інше. Мова була про те, коли ми судилися шість років, за наші, шість років назад ми судилися за наше приміщення, коли нас вигнали з приміщення вже, коли ми вийшли на це, нам, нам допомогли, нам, да, на, на жаль чи на щастя, нам допомогли тоді, нам допомогли, і це приміщення нам вернули. Ми самі його редакційно не могли вернути, тому ми звернулися до людей, які нам дійсно допомогли.
Петро.
А кого я мішав там з лайном, я не пам'ятаю, вибачте.
Петро Іванович, дякую. Давайте ми оперативніше, будь ласка, ви. Давайте ще два питання і завершуємо все, будь ласка.
Петро Романович, два маленьких питання. Перше, хорошо, одне.
Та одне питання маленьке.
Скажіть, будь ласка, от ви сюди прийшли, крім трудового колективу, тут є представники політичних сил, громадських організацій, ваші колеги-журналісти. Про кого ви б могли сказати, от що ця людина встане і скаже, да, Петро Романович достойний займати цю посаду. Це перше. І друге, ви бідкаєтесь про фінанси? Ні, це, ну, почекайте, я ж вас не переривав. Я, можливо, не правий, але я вас не переривав.
Він вже задав друге. Ну, ви, ви, ви ж самі так ведете себе весь час, всі.
І скажіть, будь ласка, економічно, от ви кажете, нема фінансів, нема фінансів. А тут я чую, у вашому розпорядженні така велика будівля, у вашому розпорядженні такі складські приміщення і підвальні приміщення.
Так. Ні, ні, то у нас
Не в вашому, добре, ця велика будівля. У вашому розпорядженні ви е, постійно при, прибутки отримуєте, з'являється у вас дві квартири, все, ви розподіляєте.
Чотири.
А тут кажете, завжди не вистачає коштів. Коли я перший раз прийшов до вас до редакції, я сказав, що вже інші газети, навіть якщо фінансуються, в них е, колектив оптимізований. Там гуляє, невідомо, які люди працюють. Я сказав, покажіть, де ваші люди, як вони працюють. Більшість людей пенсійного віку. Е, нічого не змінилося. І крім того, от я почув від людей, від Кабачинської, і від Шпулаківця, мені, знаєте, я нічого особисто проти вас не хочу сказати, але ви нагадуєте один з персонажів «Свадьби в Малиновці». Прийшли червоні. Я дякую.
Спасибі. Дуже, дуже гарне питання, дотепне. Спасибі вам за дотепність. Е, ну, на кого би я зараз міг показати, хто би сказав, що я можу, це, по-перше, члени мого колективу, які прийшли зі мною. Голова профкому, заступники, це перше. Е, друге, про свадьбу Малиновки, це говорить про тих людей, які міняють свою е, політичну ситуацію, вибачте, всяку там свою е, орієнтацію і так далі. От про таке, я ніколи її не міняв, я був завжди одним. Я кажу так, як воно є. От. І е, ваше останнє е, питання про нашу фінансову. Я ще раз наголошую, я дві квартири отримав, одну в дев'яносто другому році.
Петро Романович, ми вже чули, як ви отримали, не треба, ну, люди повторяють. Скажіть, будь ласка, от ви говорили про газету, просто я відкрив зараз подивився. Газета двадцять четвертого грудня тринадцятого року.
Так.
Ні, не ви були головним редактором, але все-таки, коли ви кажете, що ви описуєте Майдан, от я не покажу. Дивіться. Гостин, гостинці від влади, Ядуха там і так далі. І внизу Євромайдан. Все таке чи не місце на той час висвітлювалося в минулому році. Гостинці від влади. І воно куди не дивимося, можна, зрозумієте. От, воно, але не ви, не ви були головним редактором, це зрозуміло. Е, будь ласка, останнє питання і все. Будь ласка. Останнє питання все. Ви, так.
Доброго вечора, шановна громада.
Все, на цьому завершаємо. Це питання останнє. До цього кандидата. Шукайте питання до другого.
Доброго вечора, шановна громада. Олег Ковранюк, депутат обласної ради. Вельмишановний е, Петре Романовичу, скажіть, будь ласка, е, було дуже е, гарне запитання, але мені, мені здається, ви його заговорили. Запитання по поводу тиражу. Ви отут на трибуні під камеру сказали про те, що у вас є офіційний тираж, і назвали цифру.
Да.
І назвали е, друге, що ви працюєте якоби в розницю, то це, розумі-, я так розумію, по чорному ви працюєте?
Ні, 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 це ні. Я поясню вам.
Поясніть до цього, це дуже важливо, між іншим, важливо.
Да, да, добре. Да, да.
І е, під, під питання до цього питання, хто контролює оцю розницю і де її можна побачити?
Я Справа в тому, що я вам пояснюю, у нас був тираж п'ятдесят сім тисяч, залишився він, він впав у нас в квітні після першого кварталу по закінченню на чотири, він впав раніше, якщо чесно, то на сім тисяч впав. Ми відновили три тисячі, він зараз у нас складає десь біля п'ятдесяти трьох тисяч. В розницю це йде то, що йде на всесвіт. Ми через всесвіт торгуємо і торгуємо через відділення поштових зв'язків, які знаходяться на місцях. От в Кам'янці-Подільському, наприклад, у вас там. Е, у вас в місті, до речі, там всесвіт йде через, через цю мережу.
У нас, у нас в місті Кам'янець-Подільський.
Ну, в Кам'янці-Подільському.
Не у вас і не у мене, а у нас.
Да, у Кам'янці-Подільському, да, у Хмельницькому. Тому ця, це тисяча дев'ятсот примірників. Ну, на жаль, вони не продаються, вони списуються і вертаються до нас. От така ситуація. Ми не можемо по-чорному працювати, я вам скажу. Ми не можемо по-чорному давати в конвертах зарплату, бо ми з зарплати з кожної платимо податки, ви знаєте це. Ми не можемо випускати зайву газету теж, в міру того, що нам просто її не треба випускати. Ви розумієте?
Я вас зрозумів.
Ми живемо тільки з тиражу.
Я вас зрозумів.
Так.
Я, я вас зрозумів, спасибі велике за відповідь.
Добре, Петро, Петро,
Єдина тільки порада вам, от коли закінчиться це все, подивіться, що ви говорили по цьому питанню перший раз, коли вам задали питання, і що ви сказали після того, коли ви сказали громадам.
Ну так. Добре, я подивлюсь. Спасибі вам.
Петро Романович, ви можете вивести газету на такий режим роботи, щоб вам дотації від влади не треба було?
Да, я, я можу вивести.
От вивести на такий режим, новітній.
У нас дотацій не було. У нас дотацій не було. У нас була.
Казали, ну не дотація, але фінансування є.
Я, я ще раз спасибо за питання. Ми, ми зараз над цим дуже серйозно працюємо економічно. Справа в тому, справа в тому, що ми, ми не дотаційні, ми прибуткові. Ми за перший квартал, за перший квартал отримали тридцять п'ять тисяч подат... прибутку. Це невеликий прибуток.
Ні, я говорю за ці гроші, які вам дає обласна рада.
Вони нічого нам не дають.
Нічого не дає.
Абсолютно не дають. У дві тисячі дванадцятому році вони дали триста тисяч, оце все.
А, на послуги свої тільки.
Більше нічого не дають. Ми заробляємо гроші самі, ми на повному хозрозрахунку, на повному.
Дякую, дякую вам. Дякую. Так, ми закінчуємо.
Можна останнє?
Ви ще хочете?
Хочу.
Ну, будь ласка.
А може ви за Колесниченко задаєте?
Ні, я, ні, якраз.
Да, будь ласка.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от ви говорите про те, що ви е, не залежите від влади, так?
Та як же не залежить?
Ну, я... Хвилин, ну дай, ну ж, ви, я ж задаю запитання.
Мова йде про...
Ви, мабуть, тільки що зайшли, чи що, він же сказав.
Хвилину. Ви є орган державної адміністрації і обласної ради.
Так.
Скажіть, будь ласка, е, газета. Зараз йде е, така процес роздержавлення, будемо казати, засобів масової інформації, зокрема, е, перший канал телебачення нашого буде громад... суспільно-громадським, так?
Чи є тенденція така для того, щоб дійсно громадсько-суспільна була ваша газета, не орган влади? Чи буде і розслідування про корупцію?
Дуже спасибо, дуже, дуже гарне запитання і те, і те, що дуже на часі, і те, що дуже болить.
Останнє було останнє питання.
Е, я хочу сказати, що питання роздержавлення – це дуже важливо для всіх газет. Ми, звичайно, те, що втрачаємо трошки. Ми втрачаємо, що статус службовців втрачаємо. Ми втрачаємо, е, буде питання далі стояти, так як є кілька варіантів роздержавлення. Кілька варіантів роздержавлення є. Один варіант пропонує спілка журналістів, другий – адміністрація президента, третій – комітет по захисті свободи слова і так далі. Оці варіанти. На жаль, минулого е, скликання е, чи минулої сесії питання було не прийняте. Його зарізали, роздержавлення. Європа ставить це питання одним із тих прерогативних, які нам розкриває дорогу в Україні в Європу. Ми повинні бути роздержавлені. В всьому світі нема державної преси. І ми таким самим шляхом підемо.
Петро Романович, дякую. Зрозуміло. Дякую вам, присядьте, будь ласка.
І мусимо піти.
Дякую вам, присядьте, будь ласка. Е, так, ми послухали одне, одного претендента. Будь ласка, Тетяна Сергіївна Колесниченко, якщо маєте бажання, до трибуни.
Спасибі.